Серіал про дебати триває. Кандидат у президенти Володимир Зеленський заявив, що готовий до словесного двобою з президентом Петром Порошенком 19 квітня на НСК «Олімпійський». Принаймні такий намір шоумен озвучив у своєму новому відеоролику. Чинний же президент напередодні запросив свого опонента дебатувати на тому ж стадіоні 14 квітня. Згодом в команді Порошенка заявили, йому підходять обидві дати. Про нові перипетії навколо президентських дебатів та парламентські відголоски розкаже наша Олена Стецюк.
У пошуках спільного знаменника. За тиждень після першого туру виборів місце проведення дебатів, схоже, незмінне. НСК «Олімпійський», як того хотів Володимир Зеленський. Тепер різняться дати. У неділю ввечері чинний президент Петро Порошенко заявив, чекатиме на опонента вже за тиждень.
Я хочу наголосити, що 14 квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Я думаю, що 19 або 20 година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали для того, щоб дебати були проведені в місці, в часі, як хотів Володимир Зеленський.
І зранку Володимир Зеленський виклав новенький ролик, пообіцяв на дебати прийти на Олімпійський, але не в цю неділю, а у п'ятницю, напередодні Дня тиші.
19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенку.
Вірус президентських дебатів докотився до Верховної Ради. На початку погоджувальної ради екс-кандидат в президенти, народний депутат Віталій Купрій оголосив про створення міжфракційного об'єднання «За Зеленського», перекрикуючи віце-спікера Ірину Геращенко.
Я попрошу не порушувати. Зараз тут не 95-й квартал, а Верховна Рада України. І я дуже прошу вас сісти на місце.
А далі дебати про дебати. Голова президентської фракції Артур Герасимов заявив, глава держави Петро Порошенко чекатиме на Володимира Зеленського на дебати по суті як 14-го, так і 19 квітня. А ще, як варіант, долучити до словесних двобоїв не лише кандидатів, пропонують у команді президента.
Якщо кандидат Зеленський тікає від спілкування і дебатів, я можу запропонувати і дебати команд. А чому ні? Я з радістю хочу поспілкуватися з тією людиною, яка в команді Зеленського там може відповідати далі за питання деокупації, демілітаризації.
І куди ж без ще однієї топ-теми – аналізи. Свій вердикт мають дати міжнародні фахівці, кажуть парламентарі.
Ми обираємо головнокомандувача та головного дипломата країни.
Уявіть, що рішення про пуск ракет буде віддаватися у стані наркотичної залежності. Вважаємо, що кандидати мають пройти процедуру тестів на перевірку наркотичної залежності у Всесвітній антидопінговій асоціації ВАДА, де це роблять всі шановані спортсмени світу.
Президенти не спортсмени, але в антидопінговій асоціації готові перевірити і кандидатів на головний пост держави. Її фахівці днями прибудуть до Києва. Запросив їх напередодні боксер Володимир Кличко.
Perform thousands of tests.
Ці тести роблять лише кваліфіковані і сертифіковані фахівці акредитованих в усьому світі лабораторій асоціації. Якщо кандидати в президенти України погодяться, ми матимемо за честь і гордість допомогти продемонструвати чистоту змагань і чесність їхньої політики.
Чесними політиками мають бути не лише президенти, а й депутати. І дехто у парламенті не проти, аби обстежували і народних обранців.
Сьогодні в парламенті кожен з нас мав би підписати угоду з державою, що будь-коли спеціальний пристав має підійти до мене і в спеціальній кімнаті достовірній організації я маю право, я зобов'язаний здати будь-яку рідину для того, щоб визначити, чи я часом не під впливом.
І це пленарний тиждень лише починається. Тим часом у ЦВК наполягають, офіційні дебати між Порошенком і Зеленським згідно із законом мають відбутися на Суспільному. Надвечір суспільний мовник зустрівся з представниками штабу Володимира Зеленського, аби домовитися про організацію дебатів, та все марно. Цього разу його команда заявила, думали, там будуть і опоненти. Тому очільник НСТУ звітував перед журналістами хіба що про свої припущення, а також назвав кошторис стадіонних дебатів.
Камери мають бути, все це обладнання, освітлення, озвучення разом десь потягнуло на приблизно 6 мільйонів, 5,9, якщо точніше, але це такі приблизні розрахунки. І до цього додасться, якщо знов-таки буде доведено, що це політична агітація, тоді вони мають платити і каналам всім вам, хто буде транслювати це.
У штабі чинного глави держави ще раз підкреслили, 19 квітня Петро Порошенко однозначно прийде дебатувати на Суспільне, як того вимагає закон. Того ж дня може й на стадіон завітати, але в інший час. Тож ключова дата словесних двобоїв на свіжому повітрі – 14 квітня, аби виборці встигли ще й обміркувати почуте. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Мілена Амеді, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.